Привіт! Я ваш лікар-пародонтолог, і моїм завданням є піклуватися про ваші ясна. Я проводжу пародонтологічне лікування, яке складається з декількох обов'язкових етапів, після яких надзвичайно важливо дотримуватися рекомендацій для кращого загоєння. До речі, перейдімо до них. Перш за все, рекомендую не вживати їжу протягом 2 годин після візиту, а також не варто починати із продуктів, що містять кислоти. Разом з цим варто утриматись від гарячих і холодних напоїв. Важливо обмежити себе у шкідливих звичках протягом доби, адже це може супроводжуватися больовими відчуттями. І на завершення наголошу на важливості дотримання домашньої гігієни. Раджу вам використовувати для чищення зубів комплекс із м'якої щітки, міжзубних йоршиків, пасти та ополіскувача. А для зменшення дискомфорту, якщо такий виник, наносити відновлюючий гель. Додатково хочу зауважити, що допустимим після лікування вважається підняття температури чи надмірна чутливість зубів на холодне і гаряче. А у разі виникнення болю чи дискомфорту за попереднім узгодженням стоматолога можна приймати знеболюючі препарати. Неприємні відчуття тимчасові і повинні зникнути протягом доби. У випадку сильної чутливості зубів на холодне повітря чи воду слід спланувати візит до вашого лікаря для підбору засобів, що допоможуть позбутися цього. Найшвидшого вам одужання та з радістю очікуємо вас на контрольний огляд через тиждень.